Увага, увага! Говорить і показує Європейський колегіум.
Говорить і показує четвертий А.
Сьогоднішній наш випуск присвячений початковій школі.
Скоро ми закінчимо четвертий клас, і це сумно.
Чого? Ми перейдемо до п'ятого, станемо дорослішими та самостійнішими. Це перше. По-друге, як каже пані Леся, буде смішно, якщо ми будемо 15-річні ще навчатися в четвертому класі. По-третє, вихід з комфортних умов – це шлях до розвитку. Десь я таке чула.
Ти мене переконала. І справді, ми зможемо приходити в гості до пані Лесі і допомагати із першокласниками.
Так, згадай себе у першому класі. Тоді теж страшно було, а зараз аж дивно, чого ми боялися?
Запитаємо у наших однокласників, як їх зустрів ЯК 2021 року 1 вересня.
Надаємо слово нашим кореспондентам. Вітаємо, Марія!
Ми запитали старожилів нашого класу про перші враження в Європейському колегіумі.
Мені найбільше запам'ятався перший день у школі.
Як мене зустріли учителі та діти.
З першого класу я запам'ятала свято першого дзвоника та фотосесію.
Мені сподобалися квести та змагання.
Як ми перший раз поїхали на екскурсію.
Я запам'ятав папугу на уроках читання, який нам допомагав і щось шептав на вушко. І це була пані Леся, яка шептала все на вушко.
Коли я прийшла в перший клас, я запам'ятала, як мене всі привітно зустріли.
Мені найбільше сподобалося, що мені завжди у всьому допомагали.
Рано ранесенько встану, як ніколи, зайчики сонячні грають у вікні. Так мені весело, бо йду до школи і співаю радісні пісні. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні починаю першу стежку у житті. Травами, росами вкрилися доріжки, ляльку й ведмедика дома залишу. Стануть слух'яними зошити й книжки, перше слово мама напишу. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті.
Я сьогодні починаю першу стежку у житті.
У другому класі до нас приєдналося ще п'ять учнів. Запитаємо їх, що їм запам'яталося у ЄК.
Найбільше мене вразили стосунки в нашому класі. Всі були готові допомогти одне одному. Я пам'ятаю уроки щастя, вони мені дуже подобалися.
Мене вразило те, що мене зустріли як рідну.
Мені дуже сподобались уроки у ЄК, і я швидко знайшла собі друзів.
Всім привіт! Хочу поділитися з вами своїми першими враженнями про ЄК. Коли я вперше зайшла до школи, то відчула, що тут дуже комфортно і цікаво. Вчителі дружні і привітні, в класі панує дружня атмосфера. ЄК для мене – це найкраща школа.
Дощ умив усе довкола, полий квіти голубі. Не жалій добра ніколи, все повернеться тобі. Добрим будь, добрим будь, вирушай з добром у путь. Добрим будь, добрим будь, посміхнутись не забудь. А веселка кольорова засвітилась в небесах. Не жалій добра ніколи, все повернеться назад. Добрим будь, добрим будь, вирушай з добром у путь.
У третьому класі до нас приєдналося три учні. Запитаємо про їхні враження.
Мені запам'яталися ранкові зустрічі і Анфіса, яка мені сказала привіт.
Мені запам'яталася наша найперша екскурсія.
Мені найбільше запам'яталися Саша і Мар'яна.
Знають всі, коли є друг, всесвіт Світліше є навкруг. Якщо сам не підведеш, друзів більше ти знайдеш. Дружить сонце і земля, ля-ля, ля-ля. Дружать луки і поля, ля-ля, ля-ля. Дружать діти на землі, і великі, і малі. Разом ходим на гурток, поспішаєм на каток. Нам незгоди не страшні, з другом весело мені. Дружить сонце і земля, ля-ля, ля-ля. Дружать луки і поля, ля-ля, ля-ля. Дружать діти на землі, і великі, і малі. Де єднає дружба всіх, там лунає пісні сміх. Свято нам несуть у дім, буде весело усім.
А у четвертому класі ще два учні поповнили наш клас. А які ж у них були враження?
Мені найбільше запам'яталося, як дівчата підійшли до мене познайомитися.
Мені найбільше запам'яталися найкращі друзі Андрій і Артем.
Саша, біжи!
Ранком ясним щодня йду до школи я, на душі знов луна пісня солов'я.
Бо люблю дружний клас, друзів дорогих, зустрічаю щодня і вітаю всіх.
Дуже добре, що у нас невеликий дружний клас, хлопці спритні, швидкі, музикальні всі. І дівчата пострибушки, балакучі, хохотушки, словом дивний він у нас, наш четвертий клас.
У дівчат голки є, тут майстрині всі, вишивать, готувати та співать пісні.
Ну а хлопці борці різні, хоч на зріст, полюбляють футбол і художній свист. Дуже добре, що у нас невеликий дружний клас, хлопці спритні, швидкі, музикальні всі.
І дівчата пострибушки, балакучі, хохотушки, словом
Дивний він у нас, наш четвертий клас. Зараз ми школярі, та через роки, може, створим таке, щоб аж на віки пам'ятали про нас кращих із усіх, енергійних творців, ковалів земних. Дуже добре, що у нас невеликий дружний клас, хлопці спритні, швидкі, музикальні всі, і дівчата пострибушки, балакучі, хохотушки, словом дивний він у нас, наш четвертий клас. Дуже добре, що у нас невеликий дружний клас. Хлопці спритні, швидкі, музикальні всі, і дівчата пострибушки, балакучі, хохотушки, словом дивний він у нас, наш четвертий клас.
До нових зустрічей у п'ятому класі!